Вітаю на своєму каналі Solorist. Сьогодні ми з вами розглянемо одну з найпопулярніших зачісок чуб. Дізнаємося, що це за зачіска, кому вона підходить, які види є та які проблеми він вирішує. Що таке чуб? Чуб – це доповнення зачіски, при якій волосся на верхівці голови залишається довгим. Створюючи візуальний акцент і змінюючи структуру зачіски його, можна комбінувати з різними видами зачісок. Важливо правильно підібрати форму чуба під індивідуальні особливості обличчя. Кому він потрібен? Людям з високим чолом. Чуб додає об'єм верхній частині голови, збалансовуючи пропорції обличчя. Для стильного образу чуб – це елегантний та модний вибір для тих, хто шукає стильну зачіску з об'ємом та характером. Володарі чуба можуть легко змінювати стиль та стилізацію волосся, додавати об'єм або підкреслювати форму обличчя. Які є види чуба? Довгий чуб для тих, хто хоче максимальний об'єм та ефектний вигляд. Середній чуб – універсальний варіант, що підходить більшості формам обличчя. Короткий чуб для тих, хто шукає легку та практичну зачіску. І зараз на практиці я покажу, як чуб допомагає змінити обличчя. Спеціально прострижу усі види чуба, щоб ви розуміли, як змінюється форма обличчя. У нас класичне каре, є зона об'єму, яка спадає, обтяжує погляд, низький лоб. Наша задача зробити максимальний об'єм і розкрити обличчя. Вимірюємо об'єм, вимірюємо ширину, фіксуємо, промочуємо, вичісуємо, підкладаємо палець, другий, перекручуємо і стягуємо до тої довжини, яка нам потрібна. І робимо зріз. Це ми робимо найдовший варіант для об'єму нашого каре. Беремо центр, вимірюємо, яка нам висота потрібна. Беремо звідси центр. Це наші контрольні пасма.
Звідси, звідси. Далі по центру вичісуємо, викручуємо і тянемо протилежну бік. У нас є контрольне пасмо і простригаємо. Беремо протилежної сторони контрольне пасмо, вичісуємо. Для того, щоб у нас був м'який перехід, нам потрібно пропрацювати обидві сторони окремо. Потім ділимо на три зони. Перша. Вибираємо тоненькі пасмочка і легенько зчісуємо. Беремо другу, вище. І третя, ще вище. І пропрацьовуємо так само на іншій стороні.
Головне, мають бути тоненькі пасмочки. Все залежить від самої товщини чуба. І зараз ми це все підсушимо. І ось за допомогою довгого чуба ми маємо об'єм і щільність. А зараз ми будемо робити середній чуб. Так само все виділяємо, перепровіряємо, фіксуємо. Зараз моя задача підняти оцю центральне пасмо вище. Розділяємо трикутничком, вичісуємо наверх. Ну, перш за все, ми маємо виділити, яка в нас має бути висота. Ми беремо тонесеньке контрольне пасмо, дивимося. Так як волосина в мене мокра, то я чуть-чуть нижче беру і зрізаю. Тепер все вичісуємо і зрізаємо. Вичісуємо, вичісуємо і максимально під углом, кутом зрізаємо.
Далі я беру лезо. Я хочу, щоб в мене був об'ємний чуб. Правило п'яти сантиметрів. І зараз ми все висушуємо. Легке, відкрите лице з об'ємом. І доповнюючи це класичним каре. Зараз ми будемо робити коротший варіант. Так само все мочимо, вимірюємо. Обов'язково не забуваємо вимірювати глибину, це дуже-дуже важливо. І також ширину. Зараз моя задача підняти максимально, наскільки я можу, чуба. Знову розділяю по центру, беру контрольне пасмо під кутом, вичісую і прорізаю. Вичісую наверх, максимально вичісую наверх до тім'яної зони. І зрізаємо. Вичісуємо. Зволожуємо, не, не забуваємося заложувати, тому, зволожувати, тому що зараз ми будемо пропрацьовувати це все лезом. Прочісуємо і беремо по одному пасмочку і наче як зчісуємо. Не зрізаємо, а щісуємо.
Провіряємо. Далі беремо іншу сторону і провіряємо. Обов'язково беремо контрольне пасмо. Не забуваємо зволожувати. І також щісуємо. Якщо я хочу, щоб у мене був об'єм і залишити довжину, то я щісую зверху. Якщо я хочу, щоб, щоб у мене був об'єм і коротший, то я щісую знизу. Тому ж вам вирішувати, який варіант ви будете робити. Висушуємо. Ну ось наш результат максимально короткого чуба, що нам дає об'єм, масивність і відкрите лице. Вирішення проблем. Нерівномірний об'єм. Чуб дозволяє створити рівномірний об'єм по всій верхній частині голови. Збільшення висоти. Волосся чуба може зробити вас вищими в очах. Баланс обличчя. Чуб допомагає зробити образ більш збалансованим, особливо для людей з довгим чолом чи середньою формою. Варто пам'ятати, що вибір чуба – це індивідуальне рішення, яке має враховувати ваш стиль, форму обличчя та волосся. Не бійтеся експериментувати та знаходити свій неповторний образ. Дякую за перегляд. Не забудьте підписуватися на мій канал та залишити коментар з вашими враженнями та питаннями. До нових зустрічей!